Райцентр Стара Синява на Хмельниччині сьогодні зібрався увесь попрощатися зі своїм селищним головою. Колишній спецпризначенець Олександр Романенко добровольцем пішов на схід ще під час першої хвилі мобілізації. Куля снайпера наздогнала його під Іловайськом.
Жалобна колона односельців розтягнулася щонайменше на півкілометра. В останню путь провести голову прийшли і малі, і старі.
Ну, людиною він був дуже доброю, чемною, ввічливою. Самі кращі слова, які можна сказати про цього чоловіка.
Дуже добрача людина. Я сьогодні плачу. Дуже добра людина.
Йому було 54. Останні 4 Олександр Романенко очолював райцентр. Водій селищного голови Микола Гуменюк показує кабінет свого керівника.
Олександр Трохимович, це його робоче місце. Тут він працював, допомагав людям.
Поки він воював, за його столом ніхто не сидів. Тут усе залишилося, наче він учора полишив кабінет.
Він такий дуже любив, щоб була справедливість в державі. Так.
Селищний голова – колишній спецпризначенець. У бойових точках Афганістану відслужив майже 7 років. На початку літа 2014-го тричі просився на схід України.
Ні, він, Сашко, зразу пішов. Він каже, він рвався, такий ще от як Майдан був, він теж, що на Майдані, кажу, ти міський голова у нас, селищний голова, ти тут роби Майдан, на місці. Для чого? Тут, каже, людей хватить.
Афганці, які приїхали зі всієї України попрощатися із побратимом, показують його нагороди.
Відвагу — це сама дорога медаль рахується.
Якщо людина відбула дві ротації в Афганістані, залишилась живою, знаючи про наслідки цього, він не зупинився, пішов, мабуть, заради того, щоб не страдали наше покоління.
Прийшли віддати честь нашому мужикові, афганцеві, бувшому і настоящому воїнові.
На Донбасі Олександр Трохимович командував розвідротою. Додому від початку АТО у відпустку не приходив. Загинув під Іловайськом від кулі снайпера. У водія Миколи сьогодні усе валиться з рук. Він показує стареньку ниву, якою возив селищного голову.
Я його понімав з півслова.
Так само любила і розуміла Олександра Трохимовича уся Стара Синява. Люди прощаються з керівником, як з героєм. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, ТСН 1+1.